Олена Півненко. Єлень. Божі війни. Уривок. Жінка вийшла за межу захисного бар'єру, що ховав священну рощу від людського ока, та попрямувала до хижі мольфарки. Вона йшла звичною їй стежкою, поринувши у свої думки, навіть не помічаючи того, що коїлося навкруги. А навкруги буяло життя, виграючи у променях сонця різнокольоровими барвами. На голих гілках можна було з легкістю помітити мавок, що чесали одна одній довгі коси, не соромлячись показувати усім, хто за ними спостерігав, свої нутрощі, які було видно зі спини. У хмарах або у гнізді стрикотала віщиця, що раділа приходу нової пори. Чи то була звичайна сорока, ніхто не знає напевно. Десь у хащах промайнули оленячі роги, з яких звисали вічнозелені ліани з дикого винограду та плюща. То на своїх коротеньких волохатих ніжках промайнув подах, заважаючи мисливцям полювати, адже зараз не час для вбивства. Над проклятим озером, повз який проходила жінка, повиринали змії діви, ліниво потягуючись та радісно шиплячи своїми довгими роздвоєними язиками. Вони провели Єлень байдужим поглядом жовтих очей і знову ліниво потягнулися. Для них ще було зарано прокидатися після зимової сплячки, але тепле сонце змусило їх визирнути з водойми. Змії-діви, вдосталь надихавшись свіжим ще прохолодним повітрям, пірнули під воду, не залишаючи після себе кіл на поверхні водойми. Десь у бродах прокинулися бродниці й русалки та заспівали своїх пісень. Водяний, що також прокинувся, вже наводив лад у своєму гаремі з русалок та утоплениць, скаржачись на те, що йому зовсім нема кого обрати, що жодна з них вже не така приваблива, як була до зимової сплячки. Русалки та утоплениці знизували плечима, показуючи своєму чоловікові, що якось байдуже їм на його нарікання. Серед цих пісень нарікань і сміху мавок кричали і борсалися у багні потерчата. Діти з великою радістю швендяли лісом, розминаючи задубілі ніжки й рученята. Мабуть, то були єдині жителі лісу, яким було байдуже до турбот. Вони гралися, кричали, верещали, тероризували малого Лишаню, який також виліз зі своєї схованки на сонячне проміння. А Лишаня, який до цього часу був мовчазним та й узагалі тихим, збісився не на жарт і, схопивши одного з хлопчиків, надер йому дупу. Хлопчик верещав, мов різаний щоразу, як гола гілка зі свистом торкалася його сідниць, а його друзі втекли. Отримавши по заслугах, хлопчик пішов геть, намотуючи шмарклі на кулак, а Лишаня з легкістю зітхнув, покрокувавши у своїх справах.
У лісі було гамірно і навіть душно від нечистих духів. З гущавини вже починало доноситися тихе, але виразне виття песиголовця, що також прокинувся. Поряд з крокуючим лишаною промайнула, наче вихор, рись поле. Лісовик голосно вилаявся, ледве встоявши на ногах, погрожуючи їй кулаком у слід, але від тої вже і сліду не було. Єлень крокувала лісом, не звертаючи на гамір і вереск уваги. За роки, що вони прожили тут, їй було вже байдуже. Вона більше нічому не дивувалася, як і тому, як тихо і безшелесно до неї підкралася мавка, що вже деякий час йшла поряд, крокуючи в ногу з жінкою. Єлень тяжко зітхнула і перевела свій погляд на Малфушу, яка гралася з пасмом волосся, намотуючи його на палець. Повз них пройшов перелесник, що підморгнув мавці та послав услід поцілунок. Малфуша залилася рум'янцем і стиха приснула зі сміху. Жінка також всміхнулася, але не так, як мавка. Її посмішка була попередженням про небезпеку, адже перелесник і їй послав поцілунок. Зрозумівши натяк жінки, дух зник і більше не з'являвся тій на очі. «Що тебе гризе?» – несподівано поцікавилася мавка. Вона продовжувала бавитися волоссям, кидаючи млосні погляди на блуда, що також вийшов зі своєї схованки. «Мене?» – перепитала Єлень, дивлячись собі під ноги. «Нічого. А тебе?» «Ой, не забивай мені памороки, я ж бачу, що щось не так. Що сталося?» Єлень знову зітхнула, різко зупинившись. Вона сіла на колоду, що вже давно поросла мохом, і деякий час сиділа мовчки, збираючи свої думки докупи. Мавка її квапити не поспішала, чекала, поки жінка почне сама говорити. А поки жінка мовчала, вона послала повітряний поцілунок ще якомусь лісовому духові, який відповів таким же жестом, від чого мавка захихотіла і багатозначно облизнула блідо-синюваті вуста. Весна. Хоч ще й не настала, вже буяла у знекровлених жилах нечисті. Їхні інстинкти змушували їх кидатися в обійми одне одного. Весна збурювала їхні мертві душі, вдихала у сині вуста трохи життя, насичуючи їх чимось новим, таємним і непевним. «Я хвилююся», – почала свою розповідь Єлень. «Венеслав хоче вирушити до Ельфлокейму, до брата. А я не хочу його відпускати. Щось мені підказує, що не варто цього робити». «Він уже дорослий, Єлень», – мовила мавка тихо і начебто наставляючи жінку на правильний шлях. «Йому тут мало місця, йому тут мало волі. А вже ж весна прийшла, кров у жилах вирує, і ти з цим нічого не вдієш. Та кому я пояснюю? Ви з Локі й самі контролювати це не в змозі. А що вже казати про Венеслава? Хлопцю вже 20, вже таки час стати чоловіком.
Справа не у цьому, відрізала Єлень. Як хоче дівчину, то нехай, я не проти невістки у хаті, але відпустити його до Ельфлокейму – це вже зовсім інше. Там на нього чатуватиме небезпека. Навіть... Вона запнулася. Навіть? Наполягала мавка. Навіть від Негомира. Той може подумати, або йому нашіптуватимуть, що ми відправили Венеслава як гідну заміну. Я не можу підставити свого сина під удар. То не відправляй його до столиці. Нехай оселиться десь у провінції і грає собі служниць та баронських доньок на всі боки. Грати жінок він і тут спроможний. Проблема у тому, що він хоче відкрити щось нове, лікувати людей і просто геройствувати. Тітько, нащо я його навчала тих знахарських знань? Може, зараз би не було такого клопоту? Ти з усього робиш одну велику проблему, Єлень. Негомир любить свого брата, як і його молодший брат любить старшого. Ти повинна усвідомити, що Венеслав уже дорослий, що вже час пташеняті вилетіти з-під батьківського крила, вже час розправити крила і робити власні помилки і на них вчитися. Час створювати власне гніздечко з милою голубкою під боком. Єлень, він більше не дитина і ніколи нею вже не стане. А твоя опіка і любов, яка не дає йому змоги розправити крила і злетіти у височинь, тільки шкодить вашим стосункам. Я так розумію, ці слова сина про доросле життя переказав тобі Локі? Вірно? Не зовсім. Я підслуховувала, так би мовити. Ось бачиш, він більше не ділиться з тобою секретами, проблемами і намірами. Він ладен розповісти про свої потреби кому завгодно, тільки не тобі. Локі його розуміє і всіляко намагається донести своє розуміння до твоєї макітри. Будь розумною, Єлень, відпусти вже його. Бо якщо не відпустиш сама, він піде сам і вже не повернеться. Нове покоління, нові проблеми, зітхнула Єлень. Покоління нове, проблеми старі, як світ. Себе згадай у його віці. Хіба ти не прагнула вилітати з рідного гнізда і полетіти ген-ген за небокрай? Хотіла, але мене стримувало розуміння того, що поки я не здобуду освіту, поки не почну заробляти на своє життя, доведеться чекати. А потім я потрапила до Асгарду і зрозуміла, що з батьками жити було краще. Було відчуття повної безпеки, що поруч є люди, які готові тобі допомогти, незважаючи ні на що, що вони ладні життя за тебе віддати. Локі теж здатен, і вже не раз це доводив. Покинувши батьківську хату, ти знайшла інший прихисток, де тебе також любили і люблять. Єлень знову зітхнула і втупила погляд на свої руки, що покоїлися на її колінах. У голові щодо цих слів мавки закралася якась непевна думка.
Мабуть, мовила вона через деякий час. Ти маєш рацію, Малфушо. Жінка підвела голову, але мавки вже перед її очима не було. Вона здимила з першим ліпшим тихо і безшелесно, так як може це робити тільки нечиста сила.